Що таке три D принтер? А давайте спершу відповімо на інше питання. Як можна знищити рашиста? Можна так. А можна так. А можна от так. Але в першому випадку це не дуже точно, в другому небезпечний запуск з рук, а в третьому нереально дорого. Рішення всього цього просте – три D-друк.
Спочатку треба пояснити, що в першу чергу друкармія – це можливість в будь-кого стати частиною В П К. Не треба мати багато грошей, бо там кілограм цього пластику він коштує п'ятсот гривень. Отакий такий хвіст, він важить десь там сто сорок — сто п'ятдесят грам. Але якщо ця штука потрапить в Б Т Р або танк, він буде знищений. сто п'ятдесят грам, ну скільки це, ну порахуй, ну це там це менше, ніж двісті гривень, та? Навіть якщо це двісті гривень, ти витрачаєш двісті гривень, але ти можеш знищити танк за декілька мільйонів. З нами друкує весь світ, Сполучені Штати, Канада, вся Європа, навіть в Японії є люди, які друкують і відправляють друковані вироби в Україну.
І зробити потрібно багато, дуже багато. Тому важливим є кожен учасник три D армії з три D принтером і без. Підтримка теж дуже важлива. Приєднуйтесь. Ну от і настав час розповісти, як і до мене з Китаю приїхав три D принтер. Приїхав швидко і абсолютно цілий, незважаючи на досить довгий і звилистий шлях. Зустрічайте! Ender три V три S E в руках новичка. Так, саме новичка. Отже, три D принтер в мене до цього дня не було. Але настав час і мені приєднатися до друк армії. Упакований добре. У комплекті безліч дрібничок. Інструкція, гарантія, наклейки, шомпол, мабуть, для прибирання зайвого пластику, пробний моток білого П Л А пластику стане в нагоді. Кусачки гарної якості, картридер. Теж вчасно, в мене якраз попередній здох. сі ді-карта на вісім гіг теж зайвою не буде. Але найбільше радує набір ключів для повного розбирання та збирання принтера. Хоча на початку нам знадобиться лише декілька. І всякі болтики для повного складання принтера. Запасне сопло нуль чотири міліметри, кабель живлення і власне сам принтер. Панель управління з екраном, Тримач котушки, рама та днище, якщо спростити. Збирається вкрай інтуїтивно зрозуміло. Встановити щось не туди просто не вийде. Моє шанування. Раму в пази днища і на болти. Підключити двигун у відповідне гніздо, а іншого там і нема власне. Довгий шлейф заправити утримувач, згідно з картинкою. Ні китайська, ні англійська вам не знадобиться. Знову ж таки, підключити двигун у відповідне гніздо. Прикрутити на місце панель управління, підключити її. Ох вже цей хвилюючий момент! Плівочка! До речі, про карту пам'яті. Яке ж було моє здивування, коли при підключенні до П К я побачив на ній відео про повне покрокове збирання від виробника.
Твою мать.
Ось він і готовий до друку. Нам знадобиться кілька кілограм пластика. Взяв чорний. Чому чорний? Ну, подобається мені чорний. Про що це я? Так, про друк. Перед першим запуском в меню вибираємо авторівень. І принтер сам п'ять-шість хвилин себе калібрує. Якщо значення складається в допуски, зелені поля, то взагалі нічого більше не доведеться робити. Запускаємо тестового кота до друку, він вже на карті є, і насолоджуємось результатом. Якість просто бомба. І це перший друк, без будь-яких налаштувань і танців з бубном. Без огріхів, слонових ніг, розшарувань, напливів або ще чогось. Просто чудовий друк. Ієрогліфи зрозуміти можна. Вражає. Спробую і комплектний моток білого філаменту. Просто чудово. На кілька петель вистачить. А решту запакую у вакуумний пакет разом із силікагелем. В принципі, навіть найпростіший вакууматор у господарстві стане в нагоді. Залишки не викидать же ж.
Як ви зрозуміли, пластик закінчується швидко, дуже швидко. І тут без донатів. Ну, власне, ніяк. Пластика потрібно багато, дуже багато. І ще на вчора.
Нифига!